Вітаю на моєму каналі Polites-ka. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні ми йдемо на з'їзд колекціонерів. Ось так це виглядає. З'їзд проходить кожну останню суботу кожного місяця. Ось зустріли знайомого вже. І ось таку групу, я думаю, бронзових коней. І повертаємося.
А це Роман, інший майстер. Я планував, ще треба підібрати корки сюди.
Роман, це хто? Можна ж я ваше лице покажу?
Можна, можна.
Можна? Да? Бо я знімаю.
Добре.
А.
Запрошуємо дегустацію.
Да, на дегустацію. І що це? І це у вас будуть такі ж самі, да?
Так, буде тут порох, воно заплавлено буде.
Всередині воно глянцеве таке, да?
Так, тримаю.
Угу. Бо близько я засунула пальця, то воно блискуче і гладеньке.
Перевірив, не тече.
Не тече. Так, колекція крафтових напоїв з
Дмитрів.
Дмитрівки.
Компанія Ягідна.
Як-як?
Ягідна.
Ягідна? Ага, точно, все ж написано.
А це, я так розумію, Інстаграм.
Трохи для настрою підходь.
А це настоящі черепахи? Да? Можна? Я ж знімаю нічого, можна?
Звісно. Можете взяти в руки, вони не кусаються.
Уже.
Вже.
Шкода черепах. Але. І оці скорпіони теж в натуральну
Все справжнє.
Давайте пару крапель.
величину. Я думала, вони менші.
А бувають різного розміру. От бувають, от чим менше скорпіон, тим він отруйніший.
Ага.
І тут ще треба дивитися на співвідношення клішнів до хвостика.
А для нас у нас є
Якщо маленьких клішні, то він більш отруйний, якщо великі клішні, то він менш.
Ага. Тобто він наїстись може. А це
Козявки.
козявки, да? Боже, яка прелість.
І знову картини. І пам'ятаєте, в минулому ролику я розказувала вам про оцю художницю Лерман. Цікаво. Минулого разу була трошечки інша картина. Цього разу нема, може, продано. А це колекція старих спиртних напоїв. На них навіть пилюка є, щоб ви розуміли. Я не буду все коментувати, тому що до нумізматів я навіть і не підходила, бо там зовсім інше відношення. Сюди підійшла.
А можна знімати?
Блогеры. О, что ты уже Это как? Матом могу покрыть, блядь? Не делать. Только скажи, попроси там. А ты что-то не приезжаешь. Забыл, как что ты делать? Увидел, здесь приходят патрульные социальная жизнь. Социальная жизнь. Потом все крутые пацаны в этой точке. Не у меня.
Що це таке?
Знаю, у меня нету.
Це рукоять для кинжала. Комплект.
Ага, то до нього і можна до нього доточити кінжал.
Клинок, да.
Ага, клинок. Ясно. Як гарно. Все, дякую.
Ця жіночка минулого разу на цьому місці сиділа.
А можна знімати, добрий день? Боже, як добре.
Це книга 1675 року. Можете подивитися, яке збереження чудове може дійти до наших часів.
Хорошо, де вона переночував?
1700,
Хорошо, добре, добре. Якщо стануть мене це, я трошки
675.
1675.
Так, це 17 століття.
Прооперували в госпіталі, то вона тепер це, пише, де там, що вона ходити, що це.
Ну, що ж, людина непокоїться, це добре, що є хто за вас непокоїться.
Я скажу, де? Я говорю, на ринок вийшов. Ладно. Якщо скажу, що поїхав на виставкову, вона що скаже, що ти робиш? Да.
Да, це дуже красива книга, і це досить, досить рідкісне видання, виходить.
Скільки ви кажете вона?
$1000 вона коштує, да.
$1000.
Це, да, Григорій Світлицький.
Боже, як люди вміють зберігати і мати, да?
Так.
Це взагалі.
Так. Дякую. А у вас немає візитки, якщо що, позвонити?
У нас є інстаграм або телефон можете записати.
Оце коштує $1000.
Магазин.
Так, я позвоню.
Ми
Приходьте, місце L4.
Ось на цій іконі минулого разу у мене вимкнулася камера на телефоні. Уявляєте?
Можна знімати? Угу.
Ну, це ще раз показує, що не всі хочуть, щоб їх знімали, навіть їхній прилавок. Хоча багато хто каже, знімайте, знімайте. Ну, тобто не бояться, не переживають, навпаки, хочуть, щоб їхнє побачили. І оце ціль мого візиту.
Да.
Ось ця книга.
Скажіть, будь ласка, я місяць назад з вами спілкувалася, а можна я ту книжечку погортаю?
Будь ласка, можете пройти, ідіть сюди.
Можна? Зараз можна пройти, да?
Да. Ідіть, будь ласка, ідіть, переступайте потихеньку. Переступайте.
Бо мені, я зробила відео, а мені сказали, що ви таке кажете, хіба така книжка існує?
Да. Повірте, її існують і тільки раз.
Да. Свят, можеш пройти?
Можете присісти.
Ось сюдою.
Ні, сюди, сюди, так. Тільки, будь ласка, обережно. Будь ласка.
Це Євангеліє?
Це книга називається «Триодь цвітная».
Як називається?
Триодь цвітная.
Це на яку тематику?
Це церковна книга. Це оригінальний перепис рукописної книги 1400-х років. А написана, ну це оригінальна, а написана як оця, починалася вона писатися при батькові Петра І.
Тобто це не друк, а це переписано.
100%. Там я вам навіть покажу, де це написано, що це, як це зроблено.
Да?
А оця книга?
А то її ровесниця, от саме то. То теж книга називається «Крюки або ірмуси». По тій книгі церковнослужителі училися співати. Бо там, ну, ота книга в два рази дорожча, і вона два рази крутіша. Ну, якби по мені.
Скільки коштує?
Півтори. Ну, я її з собою не брав. Але це іменно три книги з однієї бібліотеки.
З тієї ж самої, да?
Да, це старовіри. Старовіри — це ті люди, які були неугодні Петру Першому.
Да-да, Никоновська реформа, ми знаємо.
І він їх крат і вигнав.
Бояриня Морозова, протопоп Аввакум. У нас живуть в Україні вони, в Кілії, Одеська область.
От саме це книги, які, ну не тільки. Це Хмельницька область.
Ну, де саме були ці книги куплені, це там саме поселення такі є людей. Я вперше коли попав, в мене очі збіглися.
Що ж тут можна розібрати, да?
Такі дядьки, ну, мому часу. Отакі бороди, рубахи отакі, для мене це було
А в кінці, давай до кінця догребемо.
20 тисяч.
Ой, я боюсь, що вона розсипеться.
Ну, тоді складай.
68. 20 тисяч гривень.
Вона була
Ну, нічого.
Якісь репродукції. Ці дві намальовані, видно, що вони намальовані маслом. Перепрошую, олією, олійними фарбами. Це щось таке дивне і трошки фарфору. В цих колекціях значків я нічого не розумію, тому і коментувати не хочу. Дуже багато є одягу старого, такого старого вишитого, рушників вишитого. Ну, стара бібліотека, мабуть. Це на поціновувача. Ну, так, до інформації. Місце те, що на підлозі, отаке квадратненьке, вартість 250 гривень. Те, що на столах, 400 гривень. Ось бачите, а я тішуся, коли чоловіки, бачите, чоловік розглядає сорочку. А оце дивина. Це ж треба, щоб збереглося з 1940 року. Багато посуду, прикрас. І дуже багато фарфору чи фарфору, як правильно сказати, усілякого вигляду. Глини. А отут такий якийсь запах був в цьому прилавочку. Я навіть не могла зрозуміти, що то за запах. Не знаю, для того, щоб це оцінити, це треба самому прийти сюди. І тут, мабуть, є досить такі цінні речі.
З України що ви є? Оці ось до на десь рублів є українські. Ну, юбілейні ці наші 10 гривень.
Да.
Ні, вас ні. Перший раз бачу таку групу
Гопачок городниця, йде одна дівчина і два хлопця.
да,
Ну, це дуже рідкі.
в комплекті. Я за що кажу, що я перший раз бачу.
Вони дуже рідкі.
А дульова теж в комплекті?
Ну, ціна отдельна. Це дульо. Ну, я просто що, ну, бальне танці поставив там же.
Ага.
От. І дульова одну ціну, коростень в одну
Як ви назвали Дольова?
Ну, це да, завод дульова.
ціну.
А, Зельова? Боже, як.
А в яку ціну?
3,5. По півтори, коротше, віддам за фігуру. 3000.
А окремо можна купити?
Ні. Ну, смисл мені розпаровувати.
Ну, да. У мене просто є пара. Не вистачає третьої. У мене в голубому платі, а це.
У мене дівчинка була, розбила, дівчинка розбила. Подошла, дивилась, розбила. І стоїть, плаче. Що мені робити, кажу, сонечко. Вона отдала мені гроші, а я знайти не можу тепер третю.
А у мене якраз третя в голубому платі.
Бачите?
Ну, у мене і гармоніст є.
А це вони колекційні, да, вважаються?
Алло.
Ну, да. Ну, там дульова старая, видите.
Колекційні, да, вже?
Давай, давай.
57 рік.
Ага. Бачите,
Вони просто три штуки продається.
я зрозуміла. А оця голубина сім'я?
За 2000 віддам. Повністю комплект, да, голубиної сім'ї.
5 штучок, да?
6 там було.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, все, значить, одну хтось вислав. Це нормальне явище.
<clears throat> Шкода.
3,5.
А заяць, да.
Маленький, да, чи великий заяць?
Маленький, маленький.
Городниця, да?
Да.
1,5 один.
А де ви бачите зайця з морквою?
Ну, по 1200 віддам. Ну, це рідкі зайчики.
Ага.
Що запропонуєте?
Да. Они там з капустою є. З этим. Ну, раніше можна було за 400 гривень.
Подумайте.
Так, Медведенко, робить тобі подарунок чи не робити?
Він під...
Тут цяцьки, які я люблю. Не ношу, але люблю. Багато-багато підлоги. Це щось колекційне. Статуетки. Колись треба показати вам музей фарфору. А оце дивіться, яке давнє.
Якби всі дозволяли знімати, то, мабуть, би репортажик такий краще вийшов. А так технічно ідеш на рівні живота телефон і отак знімається. Так що хто мене хає, ну, по-іншому не можу. Або треба біля кожного прилавку запитувати.
Ні, я в загальному, я зробила це.
А отакі ні?
Я зробила була, лице можна показувати чи ні?
Ні, не треба.
Не треба.
Чуєте?
Тоді,
750 як ікони. Як ікони. Пойдет?
бо, кажу, зробила репортаж минулого місяця, то лице не показую, не переживайте. То багато хто написав, а де це є, а як це тут, як це, коли воно проходить. От, то
Ви просто кажіть, де, а люди знайдуть.
і хай люди шукають. Так, так.
Да, звісно, а так ви ж не вкажете місце, бо воно міняється завжди.
Ні, звичайно.
І я просто хотів, Алла Югот ходить, Алла.
Ага.
Так вони бачили її?
Ні, ні.
Бо вона робила репортажі про такі, і мені оце дали продати американські оці брошки.
Ага.
То я хотів з нею поспілкуватися, вона мені щось порадила.
А що це за американські штуки?
А американські оці кліпси, брошки, оце, дивіться, і вони оце,
Ага, все я зрозуміла. Це типа емаль, да?
да, ну це, ні, це, як він, забув, камінь, да, камінь, камінь.
Камінь? Камінь, да?
І оце срібло якесь, я думаю, що самопал.
Ага.
Отакі вон, бачите, якісь теж американські це.
Я зрозуміла. Ну, принаймні, люди побачать, що воно таке є.
Таля.
Все, дякую вам, гарного дня.
Приходь.
А це книжки з бібліотеки вашої чи теж хтось дав?
В основному мої.
Ваші, да?
Є Тургенєв, то польська історична. Є така німецька дуже дорога книжка. «Битва на Заході». Подивіться, там з фотографіями, є з прибором, з біноклем. Вон, гляньте, бачите?
Ух ти.
Через сюди стерео. І з тої сторони теж фотографія. А всередині кольор.
Це стереофотографії, да?
Да. А всередині кольоровий.
Так можна. Ага. Я такого й не бачила.
Називається «Битва на Заході». 1940 року.
1940-го. Кажу, я не бачила такого оформлення ніколи.
Ну, це з Германії привезли, да.
Особливо з...
Те, що стерео, дивіться, вони подвійні оці тут.
Да.
О, бачите.
Коли ми кіно почали дивитися стерео, да, а коли люди картинки дивляться.
Да.
Та взагалі супер. Все, дякую вам.
Приходьте.
Можна знімати? Без лиця. Можна зняти без лиця вас? Можна, да? Ага.
Це старе чи заришнє?
Тут є і старе, є і сучасне. Це
А ви ювелір чи просто колекціонер?
Сейчас говорю, 20 тисяч.
Ні, я виключу потім це і я вам так скажу, чого я так питаю.
І купа-купа бурштину. Навіть сестра купила собі срібне кілечко. Перстеник.
Що там написано 925 року.
Угу.
Зимання.
А я напросилася в гості до цього пана.
Як звати?
Віктор Вакула.
Віктор Вакула.
Так, будь ласка.
Я маю вам що показати.